Тут роблять сенсаційні відкриття, розробляють ліки проти вірусів, перевіряють вже наявні медикаменти, шукають способи збільшити врожайність. Факти побували в Інституті мікробіології і вірусології, якому 90 років. Його заснував легендарний український дослідник Данило Заболотний. Тепер інститут носить його ім'я. Попри брак коштів, матеріально-технічного оснащення та не надто великий інтерес з боку держави, інститут активно розвивається, а його розробки можуть сміливо конкурувати зі світовими. Чим живе науковий центр, знає Анна Нестеренко.
Ліцензії на їхні відкриття купують у США, Чехії та Словаччині. У скромному приміщенні з не менш скромним фінансуванням українські вчені роблять наукові відкриття. Побороти патогенні віруси та бактерії, збільшити врожайність або врятувати екологію. Над цим роками трудяться понад 150 дослідників.
Для того, щоб створити ці препарати, треба вивчити основи життєдіяльності цих мікроорганізмів і зрозуміти, що вони можуть стимулювати ріст рослин, чи допомагати лікувати деякі захворювання, чи знешкоджувати нафту.
У цьому боксі все стерильне і під суворим контролем. Тут працюють із вірусами. Розробляють препарати, які підвищують імунітет організму проти багатьох хвороб. Вченим вдалося знайти покращений аналог відомому противірусному засобу. І вже скоро він може з'явитися в аптеках.
Більше як 10 років співпрацювали в напрямку їх більшої ефективності і в напрямку меншої токсичності. Їх можна застосовувати алергікам, вони є дуже перспективні.
Аби знати, чим живуть клітини бактерій чи віруси, їх роздивляються через надпотужні електронні мікроскопи. Вони бачать те, що не під силу звичайним світловим.
Он может увеличить объект не в 3000 раз, это максимальное для светового микроскопа, а в десятки, сотни тысяч раз.
Та створити новий препарат – це лише півсправи. Не менш важливо перевірити, чи вигідно і чи взагалі можливо виробляти новинку у промислових масштабах.
Тут можна все розрахувати. Тобто, отримавши дані технологічні, можна розрахувати технічні нюанси, які можуть виникати, економіку, яку потрібно сюди вкласти. Це вже маленьке виробництво.
Тут не тільки створюють нове, а й перевіряють готове. Ті препарати, що ми звикли бачити на полицях аптек, у цих лабораторіях проходять суворий контроль.
Можна проводити як з наукової частини дослідження, так само певні дослідження з контролю якості біопрепаратів.
І хоча наукові відкриття на рівні світових, рівень фінансування пасе задніх. Через брак грошей за останні 3 роки в інституті довелося скоротити понад сотню співробітників. Того, що виділяє Кабмін, вистачає лише на зарплати. Усе решта – реактиви, прилади і самі дослідження – власними силами.
У нас десь біля 45% грошей, які має інститут, це доповнення до фінансування Національної академії наук. І тільки завдяки цьому ми можемо проводити наукові дослідження.
Та незважаючи на всі труднощі, в інституті налаштовані на плідну роботу і сенсаційні відкриття. Анна Нестеренко, Владислав Костюков, «Факти», ICTV.